Чи потягне, чи шукати ще трактора прийдеться. Так, ми поки чекаємо трактора, вирішили зняти оцей ось шків.
Скора помощь приїхала.
Привіт, скора помощь! Всім вітання, слава Україні! Приїхав на свої гарбузи мототрактором, взяв фрезу, причепив. Хочу, поки не дуже порозлазились гарбузики, фрезою пробити міжряддя. Як ви бачите, бур'янця тут багато. Вон позаростали зелені-зелені вже. Ну, звичайно, було б краще, аби пройшов дощик і після дощика, але нам дощиками, мабуть, не скоро дочекаємось. А може й дочекаємось, так тоді, якщо дощик пройде і ще не дуже порозлазяться гарбузики, я думаю, ми ще можемо раз проїхати фрезою, побити цей бур'янець. Ну, щоб нічого не купляти, ніякої хімії сюди не бризкати, я думаю, в минулому році так обійшлись ми. Думаю, і в цьому році. Ну, такі гарбузики вже. Сьогодні, здається, якщо не помиляюсь, двадцять дев'яте травня. Отакі, бачите, тут по троє зійшло. Тут теж. Ну, де по троє, де по двоє, де кидали, значить, доволі непогано. Ну, таке, я думаю, можна буде вирвати, щоб його не забивало. Ну, гарні гарбузики. Зараз спробую пробити межки. Так, поїхали. Так, все гарно виходить, як ви бачите. Але що став трактор, все, перестав їхати. Десь, мабуть, щось з коробкою. Коротше, знову якась є проблема. Не знаю що, зараз будемо розбиратися. Ладно. Так, приїхав <laughs> головний інженер. Зараз будемо пробувати підчіпляти, витягувати кудись через кущі цього трактора. Ось крутни, Владик. Зараз він ручкою попробує крутнути. І виходить, що не крутиться оцей центральний вал. Ви бачите, стоїть на місці. Шків крутиться, а вал не крутиться. Десь щось обірвало. А ще й фрезу треба підняти якось. Капець. Так, підчепилися. Спробуємо. Фрезу трошки підняли, вроді держиться, тримається.
Як він? Чи потягне, чи шукати ще трактора прийдеться. Котиться. Вже машини щось нічого не, у нас не вийшло. Розірвали оцей трос, бо опускається, фреза не держиться. Не знаю, чому повинен тримати. А може через бугри воно вчепилося і порвали трос. Визвали ще одного маленького тракторця, тож чекаємо і щось будемо думати далі. Так, ми поки чекаємо трактора, вирішили зняти оцей шків сцеплення. І все-таки глянеш, і тут, як ви бачите, і, мабуть, ви не побачите, ну ось розбита. Чим його показати, Владик? Ну, от сюди. Если, если видно буде, он у нас, видать, розлетілось, що це.
Давай.
В общем, тарахтить ота, он де зацепи, як ви бачите,
Ось
шліци, воно все, в общем, ось воно шевелиться все.
розкрутим, потім покажемо. Розкрутим, покажемо.
Ну, тут уже десь тракторець на під'їзді, як ви чуєте, тарахтить. Додому приїдемо, розберемо, подивимось. Ну, вал, здається, цілий. Це саме головне. Так, приїхала наша спасательна команда. Так, ладно, сейчас будем закручуєш назад, щоб не погубити гаєчки.
Ну,
Знімемо ремень. Оп.
Скора помощь приїхала.
Привет, скорая помощь!
Здрасте.
Ну що, я думаю, цим потягнемо тракторцем. Ось така техніка. Поставили ось недавно отакий двигун дизельний. І мотає. Зараз хлопці підчепляться, будемо їхати.
Так, зараз розкрутимо, подивимось, що там всередині. Яка вавка. Що там заболіло. Так, це сам диск. А, оборвала. А ну, оборвала заклепки на диске сцепления.
Ну як?
Просто-напросто. Ну, не заклепки, а вирвало зусім.
Да.
Ну, от така біда. Ну, біда не біда, це дрібниці. Ну, що. Буває і гірше. О. Ну, просто вирвало зовсім. Ладно, будемо. Треба купляти нове.